Доброго дня.
Добрий день.
Що за нова ласточка?
Я мав її як нова.
Можна документи на нього?
А що сталося?
Свіжа машина в городі. Зразу мусимо увагу приділити.
Та яка різниця, що є, що на неї щось є?
Та при чому тут є? Нова машина, значить, треба подивитися, що за шофер, що тут поробляє.
Є, прошу пана, є тільки дев'ять пунктів, які...
М?
Є дев'ять пунктів зупинки, що сталося з машиною, Тарас?
Як тебе звати? Тарасику, крім дев'яти пунктів, у нас є п'ятдесят крадіжок в місті Новояворівську.
Так. Ну, а що я маю на неї орієнтировку?
З них, з них три угони. І всі крадіжки, що крадуть, батареї, велосипеди, все остальне перевозять транспортний засіб.
Ну.
І ті транспортні засоби, які є свіжі на території міста,
Можна ваше посвідчення? Скажіть.
з території міста Новояворівська, я зупиняю, питаюся фамілію, ім'я по батькові, дивлюся і зранку пишу рапорт.
Так.
Був зупинений такий-то автомобіль під керуванням такого-то водія. Все. І якщо, наприклад, щось стається, то тим водіям або тим транспортним засобам, які є нові, приділяється більша увага, розумієте?
Ну. Ну, але я все розумію, та, але то... Ви от зараз хочете перевірити мої документи, то просьба?
Ви покажіть. А?
То просьба перевірити мої документи.
Так.
Я, я відклоняю вашу просьбу, я не хочу вам показувати.
М?
Я не хочу вам показувати, я нічого не нарушив.
А чому? То не треба нарушати.
Ну а чому?
Коли нарушається, тоді складається протокол, постанова.
Ну та, і тоді пред'являються документи для...
Вот. А, вот. Вас почує. А як перевірити, звірити, наприклад, номера агрегатів з даним транспортним засобом?
Ну, а номера агрегатів то вже як ви їх підстави, розумієте? Я без питань вам показав.
Ну, от я чітко вам пояснив. Є?
Просто я не бачу причини, я маю документи, у мене документи всі є.
Чуєте? Чуєте? От є свіжа машина на транспортному, як скаже, місті Новояворівськ.
От.
Вже
Документи в мене є. Питань нема. Да.
свіжа машина в місті Новояворівськ.
Так, права мої є.
Правильно, добре.
Плюс техпаспорт. І все.
От, отак покажіть, будь ласка, техпаспорт ми по...
Все маю. <laughs> Ні, просто я не бачу підстави вам показувати, що сталося.
Ні, ну я чітко кажу, я...
Ну скажіть, хоча б яку нормальну якусь підставу, то ж я вам показав.
Ну я не буду казати, що...
А не, що я їду, а ви просто так за мною розвернулися на пішохідному і їдете.
Ха... А, чуєте? Чуєте, я кажу, я не буду казати характер руху виклика підозру. Я буду казати, вибач, будь ласка, в тебе тут Новояворівську ями. Я буду казати, вибач, будь ласка, ну ти не до мене, то до мера міста Новояворівська, чому тут вони не роблять дорогу? Вони за то получають гроші, і за то вони беруть бюджет, і за то вони здають, правильно?
Ну. Коротше, суть зупинки яка?
Хочу звірити номера агрегатів з реєстраційним.
Хмельницька реєстрація.
Добре, я, я знаю, що Хмельницька, номера агрегатів.
Ну. Ну, а на якій підставі?
Номер, номер кузова чи...
Нема такого. Номер кузова перевіряєте не ви.
Я.
Експерт перевіряє.
Чому?
Ну, а що я... Ви можете перевірити тоді, коли є суттєва підстава на неї.
Бу- будь-який працівник, чуєте, кажу, будь-який працівник поліції має право, чуєте, будь-який працівник поліції має право перевірити номера агрегатів з реєстраційними документами.
Якщо вона, якщо вона по орієнтировці йде машина, ну. Але якщо є підстава на то. Так. Так. Має. Так. Так.
Якщо він виявляє, що номера агрегатів не співпадають або є підозра в підробленні даних номерів агрегатів, Для того визивається експерт, який дає довідку, що дані номера агрегатів є підроблені.
Так. Ну. Та.
Так же само перевіряється номер посвідчення водія і реєстраційний документ.
Та. Угу.
Якщо поліцейський будь-який має підозру, що даний документ може бути підроблений, для того визивається опергрупа, в якій є експерт, який офіційно дає довідку, що даний документ є підробленим. І тоді відкривається кримінальне провадження.
Та. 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 Все правильно, та.
Правильно? Щоб я перевірив, звірив номера агрегатів з вашими, значить мені потрібно подивитися на номер кузова і звірити з вашими агрегатами.
Та. І ще одне ви забули?
Щоб мені е, подивитися, чи ваші, як це каже так по-простому, ваші номера, ваше посвідчення і реєстраційний документ не є підроблений, для того я маю його подивитися.
Ну.
Для того ви його потримаєте в руках, і я дивлюся.
Та.
Для того мене вчили в школі міліції, поліції, де є захист і де є спеціальний алгоритм, як це каже, ну, щоб даний документ не був підроблений.
Ага. Та.
Для того мене вчили.
Ну.
То. Правильно я кажу?
Але я ж вам кажу ще раз. Я, я зараз правильно вам кажу?
Чи я вам пояснив, характер руху викликав підозру в право керування.
Ви мені пояснили добре. Ми не про то говоримо взагалі зараз.
Вот.
Ми говоримо.
Оце є ваша перша причина зупинка. Друга, я вам пояснив, як працівник поліції,
Та. Та. Але до того, що ви сказали, має бути орієнтировка на мою машину, щоб її перевіряти.
орієнтировка не в тому є орієнтировка на вашу машину.
Ну, ну, я закони знаю добре, повірте мені.
Коли буде, чуєте, коли буде орієнтировка,
Є дев'ять пунктів, по яких ви маєте право мені провірити документи і мене зупинити.
чуєте, характер, чуєте, характер руху викликав підозру.
Я там нічого не нарушив.
Машина їхала вправо-вліво. Це є вже перший пункт, який є в дев'ятьох пунктах про зупинку транспортного засобу.
Хто їхав вправо-вліво?
Ваш транспортний засіб.
Як я виїхав з повороту і поїхав прямо, куди я їхав.
Чуєте, я кажу, вправо-вліво. Значить, от. А як я вам поясню, як ви мені будете пояснювати, що, чому тут є ями, це не до мене з тим питанням. От. Зразу же. Я викликав він, для того я розвернувся, вас зупинив. І для того ви не то. А якщо буде якесь інше?
На пішохідному розвернулися.
Ні.
Ну як ні? Я ж бачу дзеркало, зразу на пішохідному розвернулися за мною.
Ні. триста процентів, що ні. За пішохідним пішоходом десять метрів.
Добре, як вас звати? Покажіть мені своє посвідчення.
Ігор. Ігор мене звати. Де працюєте?
Ні, ніде не працює.
Живеш?
А на що працювати? Все, це гроші дає, що буду робити?
Що ще не, що ще немає ще одної доці?
Має.
<laughs> Може, пішов за зятя?
<laughs> Так, Павлюк Ігор Степанович, поліцейський. Все правильно, начальник Г Н Т. Дійсне до... Ого, аж до двадцять першого року? Да.
То ж поміняли всім посвідчення.
І що я маю з вами робити?
З нами нічого.
Писати на вас заяву, скаргу чи не писати?
Відкрийте. Пиши.
Воно вам треба?
Я вже до них привик, за п'ятнадцять років служби, друже.
Та.
Я вже стільки скарг перейшов, що, напевно, твої літа і мої.
Ні, ну серйозно, з документами все добре в мене.
Знаєш, як кажуть?
Я не буду, ну, я не бачу підстави вам показувати документів.
Це, знаєш, як кажуть? Ладно. Ладно, чуєш? Знаєш, як кажуть? Якщо на людину скаржиться, то людина працює.
Ну. Ну, <laughs> та, працює.
<laughs> Якщо та людина не працює, то тоді не буду скаржитися.
Та. Та.
Правильно?
Та.
Всім не догодиш.
Та.
Але то є наша робота. Я подивився, так, ага, я знаю.
Не, ну я, я вас розумію, все правильно, знаєте, з, з одної сторони деколи і правильно, що треба деколи так от ні з того, ні з того просто так спинити, бо багато зараз їздить п'яних.
Нічний час ще більше зупиняємо. Вроде.
На свої очі навіть багато раз бачу.
Дуже. Дуже. Дуже.
І там того року, е, ні. Чи того року? Ні, там того року навіть я ще поміг поліції затримати одного, який машину вкрав такого, і п'яний їздив.
Тим більше. А я тобі скажу, що.
І навіть відео маю, як я за ним літав.
Я тобі зараз скажу, навіть скажу, що за.
Цілу годину я за ним літав. І весь час висів на телефоні, де ви є, де ви є. Я, де Бердихів, де Молошковичі, де Тернавиця, де через Кугути, через ліси ми їздили, де технологія, а в Чугині його зловили.
А де ти? А ти де живеш? Ти що, місцевий?
А? Я з села, з Бердихова.
Зараз?
Ну.
А кажу чесно, що за міліції більше давали інформацію водії. Їде п'яний, то за поліцію.
Ну, та, та.
А результат, що за поліції більше піяків, як ви кажете,
Та.
є на території. Тому що менше безконтрольщина, тому що менше зупиняють, я скажу відкрито.
Ну, да.
Менше екіпажів, менше зупиняють, і от і в тому і вся суть. А в нас треба зупиняти. Коли ви нас крали одну машину на рік, то а в нас крадуть, у нас на Новояворівську вже тиждень прийшла одна машина.
Та. Та.
Значить, як ти кажеш, нова машина, значить, ага, треба подивитися, що за новий шофер, що за нова людина, де він живе, поспілкуватися.
Ну та, але треба мати орієнтировку на машину.
А може зальотний який?
Просто так, знаєте, зупиняти машину, то теж.
Е? А що, а може зальотний який?
Та як зальотний.
То що, та я.
Якби вкрали машину, зразу двоє машину мені вкрали. Та якби мені, не дай Боже, вкрали машину, якби мені, не дай Боже, вкрали машину, я зразу дзвоню, у вас є орієнтировка на машину.
Що, що? Маши... Батько, чуєш? Маши... Чуєш, я тобі кажу, машину вкрали з на протязі трьох діб.
Ну, бачите. Моя машина вже півроку то їздить по Новояворівську. І вас, вас все бачив не раз тут по Новояворівську.
А? Щось не замічаю.
Ну.
На протязі трьох діб машину вкрали хлопову.
Коротше, я маю їхати, менше з тим. Мене чекають люди.
Ясно, добре, їдь.
Ну, щасливо.
Давай.
От так. Нова поліція працює.